Барбі. Чому цей фільм не лише про фемінізм? Тому що це як казати, що фільм «Оппенгеймер» лише про атомну бомбу. Бо фільм «Барбі» – це максимальна сатира на наш світ. Бо це фільм про екзистенційну кризу, бо це фільм про пошуки себе. Але якщо ви вважаєте його просто фільмом, який принизив чоловіків, то раджу вам вимкнути це відео і далі не дивитися. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про що ж фільм «Барбі». Я спеціально почекала трішки, щоб подивитися на реакцію людей і взагалі як вони якби не те, що зрозуміють цей фільм, тому що мені здається, що мало хто його зрозумів, бо більшість реакцій на те, що фільм про фемінізм для жінок і оце все решта, хоча насправді у цьому фільмі набагато глибші сенси, які багато хто просто проігнорував або, ну, нащо задумуватись на такому тупому фільмі, так би мовити, так? Про що ж все-таки фільм «Барбі»? Перш за все, він про екзистенційну кризу. Це ми бачимо з перших сцен, коли спочатку Барбі живе в своєму ідеальному світі, у неї все класно, а потім раптово на цій всій Барбі-двіжусі у неї спливає таке запитання: ви коли-небудь думали про смерть? Ясно, що всі навколо дивляться на неї як на якусь неадекватну, тому що ляльки не вмирають, і взагалі для чого ці запитання? Оскільки персонаж Марго Роббі поламався, потрібно якось її лікувати. І найкраще, якби, ліками, давайте відправимо її в реальний світ, хай подивиться, як там. І якраз проблема полягала, мабуть, в тому, що коли вона відправилась в реальний світ і побачила, який він, м'яко кажучи, вона була здивована, що це більше не Барбіленд. І, мабуть, сцена, яка чітко показує, чим відрізняється Барбіленд, де, по суті, Барбі не нав'язувала, як вона має виглядати, вона була ідеальною, вона просто себе такою сприймала. Це сцена, де персонаж Марго Роббі підходить до старшої жінки та каже їй щиро, що вона дуже гарна. Ну, зрозуміло, що ця старша жінка знає це і каже, я і так це чудово знаю, але це приклад того, що Барбі ніхто не розповідав, що зморшки – це погано, і їх потрібно від них позбуватися ботоксом, чи про те, що якщо ти старша жіночка, то ти якась негарна. Ніхто їй цього не сказав, тому вона щиро була переконана у цьому, що ця жінка гарна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео.
Барбі вбиває Бога. Барбі була винайдена першою. Про це заявила якраз сценаристка і режисерка цього фільму, коли Марго Роббі знімала на обкладинку Vogue. Ясно, що вона це сказала. Кен був вигаданий взагалі після Барбі. І десь ми це вже чули. А, точно, в Біблії це вже було, але ну.
Це ж було вже.
У фільмі Барбі Ленд це Едемський сад. Взагалі можна провести таку паралель, якщо не дивитись не тільки на те, що Кена ущемили, але менше з тим. Барбі Ленд – це начебто той самий рай, тому що мешканці там живуть у стані такої невинності, вони не знають сорому та вони ж не знають смерті. І взагалі гра з Барбі – це як гра з Богом, тому що в реверансній космології Грети, я це вимовила, це має звучати саме так, саме вона вважає, що Бог – це жінка. І взагалі, коли ляльки перебувають у Барбіленді, з ними граються. І, можливо, розмовляють з ними. Я не знаю, хто як бавиться ляльками, дехто їх кидає в стіну, тому всі ми були різними богами, коли бавилися Барбі. Хтось хорошим, хтось поганим, ну там як пощастить тій ляльці, що ми могли побачити на оцій зіпсованій Барбі, хоча, мабуть, в більшості вони так виглядають, тому менше з тим. Всі ці ляльки ж не мають свободи дій, ми ними керували. У надихаючому оновленні Грети взагалі плодом пізнання є, не повірите що, але Біркеншток. Так-так, оці от шльопанці, так би мовити, це є забороненим плодом, тому що, о боже, Барбі нарешті може ходити на чомусь плоскому. І ми, окей, не всі читали Біблію, але раптом в когось була християнська етика в школі, то там можна було дізнатися, що взагалі рушійною силою сюжету є втеча з Едемського саду. Оцей наш жорсткий, реальний світ. І взагалі перший тизер на це натякає. Натякає на сцену з фільму 2001 «Космічна Одіссея». Багато хто почав писати, що, о боже, вона сперла цю сцену, але якщо вам цікаво, вона її не сперла. Вона спеціально зробила це так, щоб це було відсилання на цей фільм. І як ми знаємо, хто дивився на початку цього фільму, одна мавпа, яка є Каїном, вбиває мавпу Авеля і підкидає знаряддя вбивства в зірки. Тільки якраз в Грети це є ляльки. І якщо дівчатка – це бог Барбі, тобто ми були богами для Барбі, <clears throat> і Барбі кидає їм виклик, йдучи в наш цей реальний світ, де вона дізнається про те, що ми всі старіємо і ми всі вмираємо, вона ніби вбиває свого бога. І це круто. Якщо ви хочете мене підтримати, то можете перейти за посиланням на платформу Buy Me a Coffee. Дякую. Також підписуйтесь на мій інстаграм. В описі є посилання. Там я публікую цікаві відео про зірок та різні новини світу Голлівуду.
А що ж той Кен? Зануримося в історію чоловічого двійника Барбі. Від його появи та до того, як він повернувся на екрани саме з лицем Райана Рейнольдса. З лицем Райана Гослінга. З лицем Райана Гослінга. І так, усім, чим займається Кен, саме у фільмі Барбі, це пляж. І, до речі, в прес-турі Раян Гослінг заявляв, що для нього це доволі дивно. В тому плані, що у Кена не та професія, якою можна хвалитися на кожному кроці. Це не мої слова, це слова Гослінга.
Ken's got no money, he's got no job, he's got no car, he's got no house. He's going through some stuff. Those are not plot details. Those are just objective facts about Ken.
Можливо, саме тому Кен і переживає цю кризу екзистенційну, бо він не розуміє, хто він, по-перше, не розуміє, чим йому займатися, і, можливо, пляж – це не те, чим Кен хоче насправді займатися. Друг Барбі в якийсь момент починає розуміти, що це був світ Барбі, а він просто жив у ньому.
Barbie and Ken. There is no just Ken.
Співаючи пісню «Я просто Кен»,
I'm just Ken. Where I see love, she sees a friend.
Гослінг відзеркалює кризу маскулінності, яка недавно відбулась на Заході. Суспільство явно змінилося з тих часів, коли появився Кен, а він появився в 1960-х. Про це нам натякає Грета, особливо фразою, яку вимовляє Кен, про те, що він вже сучасний чоловік і він може показувати емоції і плакати. А так ні, патріархат взагалі чоловікам не шкодить, от чесно, тільки жінкам. Можливо, Кен зможе нарешті переосмислити себе та все ж таки зрозуміти, що він не просто аксесуар до Барбі.
He's an accessory.
Тому що йому дають цей вибір, дають можливість змінитись. І Барбі його не тримає біля себе. Можливо, він зрозуміє, що він не просто якась іграшка, а може мати і власне я. Також не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Це про Барбі. Барбі – це такий пластичний парадокс. Зараз поясню. Вона – це вузьке бачення жіночності. Вона сексуальна, але ж вона і безстатева. Вона дитяча іграшка, але вона має величезний вплив на дорослих жінок. Барбі не є матір'ю, якщо, звісно, не рахувати мільйони дівчаток, яких вона сформувала за своїм образом і подобою, якщо можна так сказати. А їх, звісно, треба рахувати. Взагалі, Барбі ніколи не мала стати матір'ю. Цю функцію Mattel віддала такій ляльці, як Міч. Ну, це дивно, коли в ляльки знімався живіт. Тому вони її усунули з виробництва. Сама Барбі залишилась Худою, нестаріючою і, звісно, без репродуктивних органів. І саме тому кінцівка для Барбі у фільмі є такою щасливою. Ті, хто бачив фільм, знає, що Барбі зустрічається, так би мовити, зі своїм творцем. І вона якраз їй показує цю межу між Барбілендом і реальним світом. Це, так би мовити, туманна кімната поміж цими двома світами. Якраз тут Рут демонструє Барбі цю можливість вибору. До речі, про цей вибір їй ще згадувала дивна Барбі. Залишитись і залишатись одновимірною, або ж все ж піти та прийняти цей хаос в значенні реальний світ. Звісно, що Рут наголошує на небезпеці цього вибору і які наслідки можуть бути для Барбі. Якщо Барбі залишиться, то вона буде постійно імітувати цю досконалу версію себе, але, на жаль, вона більше в неї не вірить. Якщо вона поїде з Барбіленду, то вона перестане бути ідеєю, а стане вже нарешті істотою, негарне слово. Вона стане людиною, яка може жити, але може і померти. Якщо ви не любите Барбі, цей фільм для вас. Якщо ви любите Барбі, цей фільм також для вас. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!